Тут пройшов дощик. Бачиш, волога є. М? Ну, в цілому сходи вже є. Соняшник падалиця буде. Хоча ріпак попередник. Тут. Де ви бачиш? Десь сантиметрів два з половиною. У мене тут є. Щас я. Сантиметр два. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І ми вам дякуємо, що ви підписуєтесь на наш канал. І ми сподіваємося, що ви отримаєте і отримуєте хорошу, якісну, корисну, професійну інформацію, щоб бути ще більш успішними і прибутковими. А якщо хто не підписався на канал, підпишіться, і ви не пожалкуєте. І поширте інформацію про наш канал серед своїх друзів, колег, знайомих. Нехай також підписуються і отримують необхідну інформацію. Друзі, ми знаходимося на полі, де вже взійшла озима пшениця по озимому ріпаку. Відповідно, є на даному полі волога, сходи рівномірні, глибина сівби два з половиною сантиметра. І в даному місці також дефіцит з вологою, але фермер отримав сходи через те, що він абсолютно витримав усі рекомендації по збереженню вологи після збирання озимого ріпаку. І, друзі, що сьогодні ми хочемо вам наголосити? Якщо і в вашому регіоні, на вашому полі вже з'явилися сходи озимої пшениці, да, і вам повезло, пройшли або опади, або ви посіяли в вологий ґрунт, то сьогодні необхідно ретельно зберігати кожну рослинку озимої пшениці, яка взійшла. І от сьогодні температура піднімається до тридцяти градусів. Ну це для цього часу дійсно аномальні рекордні, рекордні температури. Вони повторюються ще з серпня місяця, ці рекорди. І якраз в цю пору на посівах озимої пшениці ми спостерігаємо масове розселення злакових мух. Також є, зустрічаються вже і попелиці. Ну, цикади ми ще не зустріли, але мух уже надто багато. Особливо рано вранці чи пізно вечором, коли не так жарко. Ви, вийшовши на поле, побачите оці рої мух. Вони відкладають яйця, потім відроджується личинка, і вона буде знищувати оці дорогоцінні сходи. Що сьогодні потрібно зробити на пшениці, яка вже взійшла?
Навіть якщо ваша пшениця протруєна інсектицидним протруйником, не завжди він може допомогти, коли велика чисельність злакових мух чи інших шкідників, цикад чи попелиць. Ми рекомендуємо обробіть краї полів, тому що розселення якраз іде з краю. Візьміть або інсектициди на основі піретроїдів, або неонікотиноїди. Вони добре працюють проти злакових мух чи попелиць. І тому, друзі, спочатку краї полів. Проведіть обробіток вашої пшенички, захистіть від цих небезпечних шкідників. А вже потім ви подивіться, якщо розселення йде, то, відповідно, необхідно, можливо, обробити і все поле. Слідкуйте за температурним режимом. Сьогодні надто жарко в день, тому не працюйте, коли температура піднімається вище двадцяти п'яти градусів. Ну, приморозків поки що немає, вони будуть туди пізніше, до кінця місяця. Але все рівно необхідно слідкувати за прогнозом. Якщо будуть передавати і приморозки вночі, то перенесіть обробку від шкідників. Оце таку інформацію ми сьогодні хочемо вам наголосити, як контролювати далі сходи пшениці, щоб ваша пшеничка далі розкустилася, війшла в зиму, загартувалася, потім далі відновила вегетацію. А що робити далі, це вже буде потім. Ми дякуємо, що ви з нами. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. Всім рясних, продуктивних опадів, щоб у вас також зійшла пшениця. Я розумію, коли ви е, посіяли або ще не посіяли, багато хто призупинив сівбу, е, не ризикує сіяти в ґрунт. І тому ми бажаємо хороших продуктивних опадів, щоб дійсно озима пшеничка у вас взійшла. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!